Всім привіт! Мене звати Дмитро і я тренер з баскетболу. Зараз хочу розказати вам про цю дуже класну гру. Вона дуже динамічна, дуже цікава, дуже різноманітна, вона дуже розвиває ваш інтелект, вона дуже розвиває ваші фізичні якості. І в неї ну, дуже круто грати, тому що сам я граю вже понад десять років в цю гру, я навчаю дітей в цю гру грати, я сам граю, і тому це дуже цікаво. Ми зараз з вами знаходимося на баскетбольному майданчику. Ви позаду мене бачите баскетбольний кошик. Ви бачите в мене в руках баскетбольний м'яч. Коли він у вас в руках, ви можете з ним робити що завгодно. Ви можете крутити його на пальці, ви можете робити всілякі фінти. Але ми не можемо з ним просто взяти і побігти. Це прям заборонено в баскетболі робити. Ми можемо завжди тільки вести його об підлогу. Тобто ми можемо робити всілякі ці фінти, але це треба обов'язково вести м'яч об підлогу. І якщо після всіх цих фінтів, після всього цього ведення ми вже взяли м'яч у ручки, то нам треба або віддати передачу, або виконати кидок у кошик. Такі основні правила баскетболу. Також, коли ми граємо в саму гру, на майданчику знаходяться дві команди завжди. В кожній команді знаходиться по п'ять гравців, і вони грають один проти одного. Перемагає та команда, яка за чотири тайми набере найбільшу кількість очок. А зараз я розкажу вам трошечки про ведення. І так, на початку ми маємо поставити наші ножки нарізно і обов'язково трошечки присісти, бо на прямих ногах вести незручно баскетбольний м'яч. Ми трошечки сідаємо в ножках і ховаємо наш баскетбольний м'ячик у праву кишеню. За допомогою цього ми можемо сховати цей м'яч від суперника. Якщо ж ми будемо вести лівою ручкою, то ми ховаємо м'ячик в ліву кишеню, відповідно. І так, ми ховаємо м'ячик в нашу праву кишеню і починаємо наше ведення на місці. Таким чином ми ведемо цей м'яч на місці і потім можемо продовжувати робити це в русі. Якщо ми хочемо натренувати нашу ліву ручку одночасно з правою, якщо ми хочемо натренувати наше відчуття м'яча взагалі, то ми беремо вже два м'ячі і за допомогою двох м'ячів продовжуємо таке саме ведення. Ми можемо робити це одночасно, ми можемо робити це поперемінно, ми можемо виконувати всілякі фінти. Можна робити так, можна робити так, можна робити дуже багато всіляких фінтів, але це вже повністю ваша фантазія.
І ще основні правила в плані ведення. Коли ми ведемо м'ячик баскетбольний однією рукою і беремо його в дві руки, ми можемо після цього зробити максимум два кроки вперед. Тобто ми робимо раз, два, і після цього ми маємо або виконати кидок, або віддати передачу своєму напарнику. Також не слід забувати, що не можна вести м'яч двома руками одночасно. Так не можна робити в баскетболі, бо це буде трактуватися як порушення правил. А зараз я розкажу вам про ведення вже не на місці, а яке відбувається у русі. Ми відходимо з м'ячем, і ми можемо бігти, вести м'яч, після цього виконувати кидок. Я зараз продемонстрував самий простий варіант ведення в русі. Ми можемо просто бігти і вести його або правою, або лівою рукою. Далі вже, коли ми навчимося, ми можемо додавати якісь фішки, якісь круті фінти.